Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода з синіх гір. Червона рута лунає, опір триває. Вже менш ніж за місяць ми зустрінемося на фестивалі «Червона рута 2025» у Львові. Цьогорічна подія – це фестиваль культурного спротиву, який з 1989 року формує українську ідентичність попри всі історичні та політичні виклики. Долучайтесь!